Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні знову розпаковочка моїх посилочок. Сьогодні знову натхнення зашкалює. І я з великим задоволенням вирішила поділитися з вами таким натхненням, яке в мене зараз є. Знову зробила собі невеличкі закупи, буду потроху вам показувати, тому що це все в різних магазинах я придбала. І надихати вас, можливо, комусь буде корисна така інформація, подивитися на кольори, подивитися на магазинчики і дізнатися, можливо, якусь інформацію для себе. Я вам хочу показати свої знову запаси пряжі. Знову собі поповнила запаси пряжі Himalaya Dolphin Baby. Взяла собі упаковочку відтіночка 42-го. Я такі використовую часто, в мене є невеличкі запаси, але де одна упаковка, там вже потрібна і друга упаковка. Хотіла ще й сіренького зробити упаковочку, це 25-й колір, але було в наявності лише 4 штучки. Я це знайшла в новенькому магазинчику, магазинчик в інстаграмі. Це сама дешева ціна на моточок Himalaya Dolphin Baby 78 гривень. Дешевше, ніж в цьому магазині, я поки ще не зустрічала. Можливо, десь є такі магазини, діліться, можливо, і ви якусь мені корисну інформацію лишите. Але це поки я самі дешевші бачила ниточки. Я планувала собі зробити закупи, підзаробила трішечки на ярмарці і вирішила, чому б ні. На зиму треба хом'ячі запаси гарні, хоч вони в мене і шикарні вже є, але все завжди мало, тим паче плюшки я останнім часом вив'язую досить багато. Окрім упаковочних моточків, я взяла ще трішечки по пару штучок. По пару штучок я взяла ось такі ось блакитні. Це синенький такий світло-синій колір, 27-й відтіночок. Взяла два моточки, це мої китята, це мої патріотичні зайчики, десь да знадобиться. І взяла ще бірюзового відтіночку, але прийшла вже додому, подивилася, і в мене такий відтіночок ще є. Це колір 35-й. Краще взяла ще пару моточків зеленого, який постійно потрібний, і щось вимазалася ниточка, якесь п'ятнишко на ній. Краще взяла зеленого, але робила замовлення в парку, сиділа в парку, працювала і вирішила підкупити, підзамовити ниточки. І ще працювала інформація про те, що На поштомат через нову пошту можна було подешевше зекономити на доставці, тому вирішила не відкладати в неділю і зробила собі закупи замовлення. Досить швидко прийшла посилочка, ще верталася з дня народження, їздили в гості, верталися і бігака заїхали на пошту, забрали вже пізно ввечері, а хом'як не міг лягати спати, поки не засуне носа у ту посилку, не позаглядає. Тому ще й з натхненням з вечора зарядилася саме на закупах цієї ниточки, роздивлялась її. А ще зробила собі закупи трішечки помаранчевого відтіночку. У мене один моточок такий був, досить яскравий, 16-й відтінок. Дуже крутий, я прям загорілася з нього зв'язати якогось динозаврика, якогось дракончика, подивитися, які в мене є невеличкі схемки, щоб на одного вистачило мені два моточка. А ще краще б з одного моточка одного дракончика. Подивимося, але відтіночок придбала. Я люблю купляти по два моточка, тому що так краще великі іграшки в'язати. Не завжди в один моточок вкладаєшся, а коли два, ти вже трішечки розслаблено можеш в'язати і не думати про те, що тобі не вистачить ниточки. А ще взяла собі ось такий ось фіолетовий відтіночок. Ну, це точно в мене буде якась єдиноріжка. Я прям бачу, яка вона буде яскрава, це 40-й номерочок. Є в мене трішечки лавандового і ось такий ось фіолетовий буде йому у додаток, і якусь плюшеву ще, можливо, собі зроблю єдиноріжку. Красивий колір, дуже красивий, він мені дуже подобається. І ось цей блакитний, такий яскравий. Ну, а помаранчевий то взагалі кохання з першого погляду. І ще є два моточка плюшика, це в мене знову Himalaya Dolphin Baby, а відтіночок це 08. Молочно-молочно-білий. Він завжди потрібен, це крильця, це мордочки, це гусачки і тому подібне. Знадобиться, можливо, навіть ще й біленького котика зроблю. Хочеться мені котиків різних, чорних, білих, рижих, пісочних, сіреньких, різних, різних, різних і досить багато. Тому що котики завжди-завжди в тренді. Це плюшка і все. Плюшки більше ніяких відтінків не замовляла, хоча треба було б замовити ще зелененької. Зелененька завжди потрібна, зелененької ніколи лишньої не буває, але чомусь цього разу зеленого нічого не замовила. Ну нічого, це означає, що будуть обов'язково ще запаси і обов'язково буду ще робити покупочки. Посилання на цей магазинчик буде внизу під відео. Заходьте, переглядайте, можливо, і вас зацікавить цей магазинчик, і ви зробите собі закупи. Поклали мені у подаруночок ось такий ось Пакуночок це гудзик, нашивочка і наліпочка. Приємно, коли є подаруночки, але мені більше подобається у Каті, коли Катя кладе ще пару оченяток у посилочку. Оченята ніколи лишніми не бувають, і я завжди радію, коли від Каті приходять якісь новенькі оченята. Ну і такий подаруночок також буде при ділі, буде корисний. Це плюшечка і все, але це ще не все з ниточок. Я зараз це все приберу і покажу вам ще, якою я купила собі напівбавовни. Це Ярнар джинс, і в неї вони коштують 36 гривень. Зараз це все обираю і покажу, які відтіночки я собі замовила. Мріяла, гадала і планувала собі замовити цілу упаковочку 07 Ярнар джинсу. Ярнар джинс я використовую 7-го відтіночку для тіл для лялечок. У мене лишилося 2 моточка, я планувала їх замовити 10, але в наявності лишилося лише 4 моточки. Тому я взяла всі 4, на перший час вистачить, а далі будемо дивитися. А також поповнила ще 71-й відтіночок. Це кава з молоком, ось такий ось яскравий коричневий, він мені подобається, він не дуже темний, ніжний такий. Планую ще й для волосічок, можливо, михасиків повив'язую. Такий колір не буває лишнім, тому підкупила знову ж таки 2 моточки. Я дуже люблю по 2 купляти, щоб був запас, щоб не заглядати, не боятися і тому подібне. А також я взяла ще, це вже пішла підготовка до новорічних свят, взяла собі ще 2 моточка червоного. Червоний корисний, червоний потрібний. Дуже багато чого із червоного в'яжемо, але це вже більш перед Новим роком. Окрім червоного, ще прикупила осіннього відтіночку. Це мій улюблений оранжевий, помаранчевий, це 85-й відтіночок. Яркий, яскравий, дуже-дуже гарний для лисичок. Я прям мрію сісти вже одразу нав'язати лисичок, але так як у мене зараз проєкт від Оксаночки Недошитко, тому мені зараз поки не до лисят. Вив'язую другі персонажі, а які ви це вже бачили у минулих відео. Той, хто ще не подивився ті відео, рекомендую пройти на минулі мої відео і надихнутися на створення символу 2025 року.
Я продовжую, я надихаю вас, розказую вам, що ще в мене є цікавенького, і це мій улюблений 35-й колір. 35-й – це жовтенький. Він завжди потрібен. І жирафи, і покемони, і міньйони, посіпаки, і багато чого іншого. Ще бджілки. Він завжди потрібен. У мене є великі запаси жовтого, але я постійно, постійно його купляю, він лишній ніколи не буває. А що ще я взяла? Ще взяла яскравий відтіночок 77-й, це помаранчевий. Дуже-дуже яскравий, якщо той такий більш навіть осінній, а цей такий літній. Хочеться прям літніх таких яскравих барвів. І в мене є плани на цей помаранчевий, досить багато чого хочеться з нього пов'язати, тому я собі підкупила ще два ось таких моточка. Люблю я яскраві кольори, люблю і дуже багато їх вив'язую, тому я підкупила собі ще один свій улюблений яскравий відтіночок, це мій ходовий, я ним дуже часто користуюся. Трішечки шурхотіти треба. І це 60-й відтіночок. Це мої аменями. Ось такий ось. Камера трішки не так передає, більш ніжніший, але він дуже-дуже яскравий. Доповнила ще собі зелененького для аманяма. Ну і зелененького для жабок. Жабок я планую пов'язати по мастер-класу Марусі Прокопенко. Вона вив'язує їх 69-го відтінку, але я полюбляю більше 52-й. 52-й більш зеленіший, трав'янистий, ось такий ось відтіночок. Два моточки його, два моточки розовенького. Розовенького це будуть мені на єдинорогів, на лялечок, лялечкам такі вив'язую ще комбінезончики. Тому цей відтіночок завжди потрібен. І прикупила його також два моточки. Ще взяла на дракончиків. На дракончиків ще додала собі трішечки зеленого відтінку, це 29-й. 29-й такий ніжний, спокійний. Мені здається, будуть цікавенькі дракончики у поєднанні з якимись яскравими кольорами. Також два моточки взяла такого зелененького. А ще прикупила два моточки сіренького. Планувала 4, два улюблених моїх це 46-й, 80-й. 80-й був, а 46-го не було в наявності. Ну, тому взяла те, що було. Ось такий ось сіренький. Також два моточки.
Вони потрібні. Це котики, це зайчики. Коалок треба підв'язати. У мене на останній ярмарці питали, чи є в мене коалки. А в мене їх не виявилося. Ще є слоників я в'яжу з такого сіренького, непоганий колір виходить. І ще підкупила два останніх моточка, це ось таких ось біленьких. Не люблю я в'язати 62-м відтінком, в мене його навіть і немає, мені здається, у моїх запасах, але 01 я його купляю досить, досить багато. Я в'яжу з нього патронів. Він білий, самий м'який, самий гарний, самий зручний для мене, тому я його завжди собі купляю, щоб він в мене був в наявності. Ось такі ось мої закупи, ось така ось моя палітра, ось такі ось яркі відтінки і ось таке ось шалене натхнення. Це ще не все, я вам ще у наступному включенні покажу, які я придбала собі закупи фурнітури зробила. Невеличкі, але трішечки підкупила. І ще забрала з пошти 10 кг наповнювача. 10 кг це мені на 3 місяці. Останні 3 місяці я вив'язувала 10 кг, навмисно подивилася, коли робила закупи. 10 кг на 3 місяці – це мій новий рекорд. Взагалом я вив'язую півроку, трішечки більше 7 місяців. А останній мій пакуночок, <laughs> я його називаю 10 кг пакуночок щастя. Чоловік сердиться, мішок доволі великий виходить, і в квартирі йому нема місця. І я завжди чоловіка прошу, то підніми на шафу, то підніми на стілаж, щоб він убирав, піднімав. А так як я вив'язую його дуже багато і постійно треба спускати його той мішок, щоб я наповнювала іграшки і більше і більше гребла. Чоловік уже сердиться, каже, навіщо так багато купляти, навіщо? Але коли він бачить, як він швидко зменшується, він каже, треба вже підкупити, треба вже підкупити, він уже закінчується. Тому ось такий у мене пакуночок, я вам зараз фото прикріплю, не буду вже його вам в кадр показувати, покажу вам лише фотографію великого мішочка 10-кілограмового з наповнювачем. І наступне включення вже вам покажу фурнітуру. І надихну, сподіваюся, вас на закупи, сподіваюсь, вас надихну на нові роботи, на яскраві якісь відтіночки, якісь поєднання кольорів, і ви захочете ще щось пов'язати. Дякую вам за підтримку, дякую, що ви переглядаєте і такі мої відео. Не всі таке люблять, але я обожнюю і дивитися, і знімати, і надихатися такою палітрою, як дівчата показують у своїх відео. До наступного включення!
Ну що, приїхали мої оченята, мої носики, і я вирішила під'єднатися, вам їх показати. Ось такий ось у мене був пакуночок з оченятами. Трішечки пошумлю вам у кадрі, зніму плівочку і покажу вам, які вони, ці оченята. Це в мене 12 мм розмір, і тут їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 кольорів. 10 кольорів, а у пакуночку 89 штук написано. Не знаю, 89 це набір. Ні, 89 це, мабуть, штучок самих оченяток. Ну, я ще не перераховувала, не знаю, не дивилася, але так на вигляд непогані оченята. Ціленькі, без пошкоджень. Ті, що з джума приходили, там, звісно, нема чого вибирати. Це трішечки побільшенькі, ніж ті, що у мене були. Ось такі на них ідуть заглушки. Ось такий ось наборчик. І цей наборчик коштував на момент купівлі 390 гривень. Ось такий ось пакуночок з оченятами. І придбала собі ще пакуночок з носиками. Чисто носики. Хотіла я, звісно ж, без червоних, але в наборі йшли вони або червоно-розові, рожеві, або рожево-чорні. Ну, так як чорних в мене багато, вирішила, нехай будуть і червоні, можливо, вони також знадобляться в якихось іграшках. Також різні розміри, ходові розміри, мені і ті, і ті потрібні. Буду використовувати для своїх і плюшевих, і з напівбавовни іграшок. Ось такі ось заглушки, бачите, і різні навіть заглушки. Ну, заглушок в мене вже великі запаси, є такі, що вже з упаковочок, де немає носиків і оченяток. Я вже їх в окрему корзинку складаю, буду потроху оттуда доставати, якщо якісь розміри не будуть підходити. І цей набірчик в мене коштував 200 гривень. Це замовляла у нас на промі. Посилання, кому треба, пишіть в інстаграм, лишу посилання, підкажу, де я купляла, але не знаю, вибір там не дуже великий у того продавця. Трішечки таких аксесуарів є. Досить швидко відреагували, досить швидко вони прийшли. І в мене нарешті є і запаси ще оченят, і носиків. Ось такі в мене були покупочки, ось такі в мене були запасики. Знову зробила запасики гарненькі. І є тепер з чим працювати. Дякую вам, що ви сьогодні знайшли час, переглянули це відео, поставили вподобайку, написали приємний теплий коментар. І бажаю нам всім міцного здоров'я, мирного неба і прощаюсь до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!